Настільні ігри належать до найновішого виду мистецтва спільно з відеоіграми, бо оповідають історії в новий інтерактивний спосіб. Однак, на відміну від відеоігр, настільні ігри об'єднують навколо себе гравців у реальному житті, відкривають більший простір для фантазій та дарують, крім візуального та розумового задоволення, ще й тактильне відчуття. Що саме розвивають настільні ігри в дитині? По-перше, дрібну моторику. Для цього існують головокрутки та більші ігри з об'ємними компонентами. Мовлення, читання та лічбу. Уяву. Зіграйте з дитиною в ігри на асоціації чи спробуйте перевтілитися на улюблених персонажів у пригодницьких іграх, бо творення спільних історій особливо добре допомагає фантазувати. Уважність. Для цього є безліч карткових та рольових ігор. Навички спілкування. Спробуйте зіграти в ігри на пояснення слів або прості ігри з прихованими ролями, що особливо до вподоби дітям середнього шкільного віку. Просторову уяву, кмітливість, знання про природу. Користь настільних ігор для дітей та дорослих може бути ще й у спільному дозвіллі, що буде цікаво усім. Зберіться та проведіть вечір за настольною грою разом з усіма поколіннями своєї родини, від найменшого до найстаршого, та ще й з користю. Сьогодні я хочу познайомити вас, мої розумнички, з цікавою захоплюючою грою, яка з'явилася дуже давно. Послухайте загадку і відгадайте, про яку гру йде мова. Знаю, дівчатка та хлопці, є два війська у коробці, а у тих військах малі королеви й королі. Браві пішаки, солдати перші рвуться воювати, а за ними в обороні йдуть слони та скачуть коні. Військо чорне, військо біле, одне військо друге з'їло. Всі вляглися мирно спати, завтра знову воювати. Діти, я впевнена, що ви здогадалися. Ці два війська – шахи. Знайдіть, будь ласка, на малюнку королеву, пішака, туру, коня та слона. Це одна з кращих ігор, в яку просто необхідно навчитися грати. У процесі гри ви отримаєте навички, які будуть необхідні в житті. А саме уважність, покращення пам'яті, розвиток мислення і, найголовніше, цілеспрямованість. Навіть якщо ви програєте, ви починаєте бачити свої мінуси, вчитися боротися з невдачами, оцінювати тверезу ситуацію і виправляти свої помилки в грі. Всі навички, набуті за допомогою шахів, допоможуть вам у прийнятті вже дорослих рішень. Грати можна як з кимось, так і з комп'ютером. Але з людиною гра набагато цікавіша і більш емоційніша. Ознайомтеся з правилами в гри шахи і приступайте. Все у вас вийде.